Колись обурений натовп жбурляв у поганих акторів томатами. Але останнім часом смаки і мішені невдоволених змінилися. В політиків у нас цілять квашеною капустою і обстрілюють сніжками. Однак здивувала по-справжньому остання атака фекаліями. Про брудну політику або коричневий піар. Дивимось на видиху.
Воно полетіло настільки раптово, що депутат Колесниченко не одразу зрозумів, в нього жбурнули чимось схожим на лайно.
А девочка приболела? Здравствуйте, проходите. Вы болеете? У вас с головой проблемы? Видите, вот больной человек.
Брудні атаки нині в тренді, політиків усе частіше щось летить. Тільки глядачі програми «Гроші» сьогодні побачать, як готуються подібні акції.
И будет опять дорожать нефть. Но что такое? Где охрана? Где охрана, придурки? Где моя охрана?
Ось росіянин Жириновський отримує капустою в обличчя.
Охрана, я вас взял для того, чтобы вы работали.
А ось уже вітчизняні депутати під обстрілом натовпу. Тут не до жартів. Політики вже й не знають, як вгамувати невтомних жбурляльників. У повітрі запахло смаженим.
Знаєте, що мені сьогодні один із депутатів сказав? Олександра Владимировна, а тепер имейте в виду, що коли наступний раз так буде, один із наших охранників достане пістолет і пристрелит того.
Берите руки свои.
Встань.
Вы мне больно делаете.
Ця жінка щойно жбурнула зеленкою в народного депутата Авакова.
Вы примете меры. Представьтесь.
Я не буду представляться.
Людей з зеленими плямами на обличчі все більше.
Психика у меня крепкая.
Новые стандарты культуры и восприятия.
Ми почали шукати людей, які жбурляють все, що летить у політиків. Ось Тетяна, вона познайомила Жириновського із капустою.
Потім я дістала жменю капусти із сумки і жбурнула прямо в обличчя Жириновському. Він почав кричати, що я шизофренічка.
Тетяна цілилася в російського політика і влучила в десятку.
Ми вимагаємо, аби Жириновському надали статус персони нон-грата в Україні. Ми вважаємо, що українофобу не місце на нашій території.
Героїня останнього перформансу Єлизавета пояснює нам, вона також болюває за все українське. Тому вона й жбурнула це дещо у депутата Колесниченка.
Здравствуйте, проходите. Вы болеете?
Там були якісь тренування?
Так, я вночі трошки потренувалася у формі там рушничок скручений, покидатися об стінку.
Ось вона тренується. Але тренування не допомогло. Колесниченко виявився спритнішим.
Мабуть, і я схибила, і він ухилився.
Проте її влучність оцінив суд і швидко виніс рішення. Кидок чимось схожим на лайно у депутата Верховної Ради коштує всього п'ятдесят одну гривню.
Застосувати адміністративне стягнення у виді штрафу, що становить п'ятдесят одну гривню.
Здається, недорого, але чи згодні українці з таким вироком та з такими акціями від дівчат? Аби це перевірити, ми вийшли на головну вулицю країни. Має заплатити штраф п'ятдесят одну гривню за цей вчинок. Чи ви підтримуєте дівчину, чи ви не підтримуєте? Якщо ви підтримуєте, будь ласка, дайте одну гривню символічно корові. Якщо ви не підтримуєте, у вас є можливість, Сергій, повернися. Так само жбурнути е, в її обличчя чимось схожим на...
Однозначно. Ні, ні, ні. Ні в якому разі. Підтримуємо, та, тому що підтримуємо і українську мову, і все, і все таке підтримуємо. Тому... А Вадим мав би заплатити ще дівчині за те, що вона в нього жбурнула тим, що гроші приносить, в принципі.
Это не эстетично. Нужно выражать свои мысли негативные по-другому.
Думки розділилися, але кошик з грошима швидко почав наповнюватися.
Якщо дати п'ятдесят гривень?
Ні, ми збираємо по одній гривні. Якщо ви підтримуєте її, а якщо не підтримуєте, можете так само жбурнути в неї оці, цією штукою.
Навіть дам дві десять, зато вона дуже правильно зробила.
Да, я підтримую повністю.
Кидати в неї не будете?
Ні, <laughs> ні в як.
Ви, ви прямо попали в око майже їй.
Потому что она, если на самом деле это она, я не верю, конечно, Да, то она дурью мается, ей больше заняться, что ли, нечем.
Це вона сто відсотків.
Есть же другие конституционные пути, цивилизованные пути выразить свой протест.
Ви можете так само в неї жбурнути, як вона жбурляла в інших людей.
Мне жалко девчину, бо это совершенно никчемный поступок. Он ни к чему не приведет, ни к улучшению депутатского корпуса. Ну, деньги дам.
За одну годину роботи ми назбирали п'ятдесят одну гривню, аби сплатити штраф. Але знайшлися і ті люди, які засудили вчинок дівчинки. І наостанок ми вирішили помирити їх – депутата та дівчину, яка поцілила в нього чимось схожим на лайно. Для Колесниченка це був справжній сюрприз. Вона ж йде на цю зустріч у піднесеному настрої. Тим часом Вадим Колесніченко згадує їхнє перше знайомство.
Лена больная по весне.
Він ще розповідав, коли підійшла вона. Ви Елизавета? Я вас прошу, Елизавета, подойдите, пожалуйста.
Все, закончили.
Давайте ви поговорите. Але він її так, мабуть, і не пробачив.